Я знову вітаю всіх вас. Сьогодні давайте ми розглянемо такі маленькі хитрощі, як підносити до квадрату двоцифрові числа. І ось, давайте перше, що ми розглянемо, це піднесення до степеня круглих двоцифрових чисел. Ну, яку це, це, які це круглі двоцифрові? Ну, ви знаєте, це десять, двадцять, тридцять, сорок і так далі, до дев'яноста включно. Да? Так от давайте розглянемо, як підносити такі числа до квадрату. А виявляється, що це дуже просто. Наприклад, якщо ми візьмемо будь-яке кругле число, скажімо, шістдесят, і піднести його до квадрату, дорівнює. Як ми робимо? Беремо перше число, тобто шість, не звертаємо уваги на нуль, шість, і шість до квадрату. Значить, шість до квадрату – це шість на шість, це в нас буде що? тридцять шість. І дописуємо два цих нулики. Дописали два нулики, і в нас вийшло три тисячі шістсот. Да? Ще раз, дивіться, дев'яносто до квадрату. Беремо перше число, першу цифру, дев'ять до квадрату вісімдесят один, і дописуємо два нулі. Буде в нас вісім тисяч сто. Думаю, зрозуміло, тут складнощів ніяких немає, правда? Наступний прийом. А як піднести до квадрату двоцифрові числа, які закінчуються п'ятіркою? Тут де ж виявляється нескладно, зовсім нескладно. Наприклад, беремо будь-яке число, що закінчується п'ятіркою. Наприклад, сорок п'ять. Підносимо до квадрату. Що ми робимо? Ми в кінці, якщо закінчується число на п'ятірку, значить в кінці обов'язково буде двадцять п'ять. Це все доводиться, все перевіряється. А тепер далі, що ми ось тут спереду ставимо? А ми беремо першу цифру і множимо її на наступну цифру. Наприклад, якщо ми тут у нас чотири, то ми множимо наступна у нас цифра п'ять. Значить, чотири на п'ять буде двадцять. Отже, у нас виходить число, яке дві тисячі двадцять п'ять. Беремо, скажімо, п'ятнадцять.
Знов так само, все так само. В кінці ми ставимо двадцять п'ять. Ось, отут двадцять п'ять. А тепер одиничку множимо на наступну цифру. Тобто одиничку на два. А один на два буде два. Дописуємо спереду, дописуємо два. І виходить у нас отаке число. Візьмемо найбільше таке число. Візьмемо дев'яносто п'ять до квадрату. Да? Дорівнює. І так, в кінці у нас двадцять п'ять. Тепер дев'ять ділимо на наступне, що? На десять. дев'ять на десять буде що? дев'яносто. І так, виходить дев'ять тисяч двадцять п'ять. Думаю, тут складнощів немає, правда? Тепер підносимо до квадрату числа виду одинадцять, сто одинадцять, тисяча сто одинадцять, тобто з одиничками числа. Да? Як це робиться? Виявляється досить легко. Наприклад, беремо число одинадцять, підносимо його до квадрату. Значить, одинадцять множимо на одинадцять. Так, дивимося. У нас тут двоцифрове число. Значить, що я роблю? Я записую по порядку, по порядку записую цифри. Значить, якщо у нас тут двоцифрове, значить я пишу по порядку цифри, починаючи від одинички. Це буде один і два. А далі пишу в спадному порядку. Раз в спадному порядку, то що? Це доверху, а тепер донизу йдемо. Буде що? Знову одиничка. І так вийшло сто двадцять один. Далі так само використовуємо сто одинадцять до квадрату. Дорівнює. В нас трицифрове число. Значить, я пишу підряд три цифри в порядку зростання. Підряд. один, два, три. А тепер донизу йдемо. Спадає число два, один. І таким чином виходить дванадцять тисяч триста двадцять один. Ось. Беремо ще одне число тисяча сто одинадцять до квадрату. І ви вже здогадалися, яке вийде в результаті число. Квадрат цього числа, да? Значить що? Чотирицифрове число. Значить, повинні записуватись чотири цифри підряд, починаючи від одинички. один, два, три, чотири. А тепер, а тепер в спадному порядку донизу йдемо. три, два, один. І що виходить? Мільйон двісті тридцять чотири тисячі триста двадцять один. Отак легко піднести до квадрату це число. Просто, правда? Просто.
Мені, наприклад, подобається ще й спосіб використання формул квадрату суми та квадрату різниці. Ну, в чому полягає цей спосіб? Ну, по-перше, давайте ми пригадаємо формули квадрату суми і квадрату різниці. Ну, в мене є відповідне відео. То а плюс b до квадрату дорівнює чому? Квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого. Це для суми. Тепер для квадрату різниці що ми маємо? Все те саме. Так? Тільки мінус подвоєний добуток. Мінус два а б на плюс плюс b в квадраті. Так, це перше. Друге. Тепер дивіться. Будь-яке число можна подати у вигляді суми. Ну, мається на увазі двозначне. У вигляді суми круглого числа і ще якогось числа. Да? Що я маю на увазі? Наприклад, от я беру число двадцять сім. Я можу його подати як тридцять мінус три. Ви згодні? Ну, напевно, згодні. Або двадцять сім я можу подати як двадцять плюс сім. Правда? Ну, наприклад, ще вісімдесят три. Можна подати двояко, як вісімдесят плюс три. Або ще як можна подати вісімдесят три, якщо як дев'яносто мінус сім. Але при піднесенні до квадрату ми будемо користуватися тією подачею, де число менше. Тобто в цьому випадку, от в цьому випадку, ми беремо ось оце, цей варіант, а в цьому випадку ми беремо ось цей варіант. Чому? А тому що легше буде обчислення проводити. Ну а тепер ви, мабуть, зрозуміли. Ви, мабуть, догадалися, як далі робити. Отже, двадцять сім підносимо до квадрату, да? І так, мене влаштовує перший випадок ось цей. Я беру і записую це у вигляді квадрату різниці до квадрату. Тепер використовуємо формулу То що в нас буде? тридцять до квадрату мінус подвоєний добуток, да? Що буде? тридцять на три буде скільки? дев'яносто. А подвоєний, то це буде сто вісімдесят. І плюс квадрат другого. А квадрат трійки це буде дев'ять. Значить плюс дев'ять. А тепер кругле число тридцять до квадрату. Це ж, я думаю, легко, правда? Ми тільки що розглядали цей спосіб. Це скільки буде тридцять до квадрату? Це буде що? дев'ятсот, правда? Тепер мінус сто вісімдесят і додати дев'ять. А тепер знаходимо. дев'ятсот відняти сто вісімдесят, то скільки буде? сімсот двадцять. сімсот двадцять. І відня, і додати дев'ять, то буде скільки? сімсот двадцять дев'ять. Отже, двадцять сім до квадрату буде ось це число. Ну, так само. Так само. вісімдесят три, от беремо те число вісімдесят три, що я взяв в прикладі, до квадрату. Значить, беремо який випадок? Беремо ось цей випадок. Чому? Бо тут оце число менше. Сума круглого числа і цього числа. Це число менше, як це. Значить, там зручніше буде виконувати дії. То що в нас буде? У нас буде вісімдесят, да, плюс три до квадрату. Це дорівнює. Дивимося, так як тут, що буде? вісімдесят до квадрату. Плюс подвоєний добуток. вісімдесят на три буде скільки? двісті сорок, а подвоєний, то це буде чотириста вісімдесят. Да? І три до квадрату, то це буде плюс дев'ять. Дорівнює. вісімдесят до квадрату. Це буде що? шістдесят чотири і два нулі, шість тисяч чотириста, правда? чотириста. Ось чотириста. Додаємо чотириста вісімдесят і додаємо дев'ять. І це дорівнює. Ну, додавайте. чотириста і чотириста вісімдесят буде скільки? вісімсот вісімдесят і дев'ять, то буде вісімсот вісімдесят дев'ять, значить шість тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять. От таким нехитрим способом можна підносити до квадрату будь-які двоцифрові числа. Тільки треба вибирати легший випадок. Думаю, зрозуміло.
Давайте розглянемо окремий випадок попереднього способу. Тобто, візьмемо такі числа, розглянемо, які на одиничку більші або менші від круглого числа. Від круглого числа. Наприклад, я візьму тридцять один. Воно відрізняється від тридцяти на одиничку, да? І піднесу його до квадрату. Значить, у нас буде тридцять плюс один до квадрату. Дорівнює. Ну, за формулою швиденько, що буде? тридцять до квадрату. Плюс подвоєний добуток два на тридцять на одиничку. Да? І плюс одиничка в квадраті. Я вже так розписую, щоб було зрозуміло. Дорівнює. Так, тридцять до квадрату, що у нас буде? дев'ятсот. Цей добуток скільки буде? шістдесят. Так. І одиничка в квадраті буде що? Одиничка. І разом це все виходить дев'ятсот шістдесят один. До чого я веду? Що якщо в нас число відрізняється на одиничку від круглого числа, то що ми зразу можемо записати? Ми можемо записати зразу квадрат першого, ось цього, і додати подвоєний добуток цього першого, подвоєний добуток цього першого числа і додати одиничку. Значить, ще раз, от, квадрат першого цього числа плюс подвоєний добуток його, подвоєний його добуток і плюс одиничка. Тобто ще виходить простіше. Відповідно, якщо ми візьмемо двадцять дев'ять, да, то що ви догадалися? Що тут буде? Все так само, тільки що знак який? Мінус. І це дорівнює. Так само тридцять до квадрату, так само мінус подвоєний добуток. Я вже одинички не пишу, правда? Бо це нічого не дасть в добутку. Це одиничка. І плюс одиничка до квадрату, одиничка. І це дорівнює, що в нас? дев'ятсот мінус шістдесят і плюс одиничка. І що це буде? А в нас це вийде вісімсот, що? вісімсот сорок один. Оце буде квадрат числа двадцяти дев'яти. Оце такий окремий випадок використання формул квадрату суми і квадратної різниці. От в цьому відео я хотів вам показати кілька способів таких піднесення до квадрату двоцифрових чисел. Ось. Так от, домашнє завдання буде у вас наступне. От ви візьмете аркуш паперу, напишете всі числа двоцифрові. От, наприклад, там починаєте Там з десяти. Да? І так стовпчик собі десять, одинадцять, дванадцять і так далі. І підносите до квадрату ці числа. І пригадуєте, як це ми робили, як ми розглядали різні способи. Да? десять до квадрату – це кругле число, значить буде сто. одинадцять до квадрату, я пояснив. дванадцять – це десять плюс два. І пішли, пішли далі, там що там, п'ятнадцять до квадрату, да? п'ятнадцять до квадрату, закінчується п'ятіркою, да? шістнадцять – це двадцять мінус чотири формула, і так далі, і так далі. От, на другий день ви зробите це. На другий день, наприклад, ви візьмете, скажімо, першу десятку двоцифрових чисел зробите. На, на третій день там другу десятку і так далі. Через деякий час візьміть там наугад десять, десять чисел піднесе, піднесіть до квадрату. До чого я веду? А через деякий час ви це будете оце все виконувати автоматично. І ви зразу піднесете до квадрату будь-яке двоцифрове число. Ось. Отак попрацюєте. А от чи допомогли мої поради? От. І як, яка у вас швидкість обчислення, я хотів би це побачити у коментарях. Чи вам допомогли ці прийоми, чи не дуже допомогли. От, мені було б цікаво знати. От на цьому я закінчую відео. Бажаю успіху. До нових зустрічей.